Руйнування комплексів. Одержані у попередньому досліді комплексні сполуки амоніачний комплекс купрума і амоніачний комплекс нікола ми дослідимо на розклад різними реагентами. Ділимо комплекс купрума на дві частини, не обов'язково однакові. І у першу частину додаємо по краплях розчин натрій 2С. Спостерігаємо утворення чорного осаду внаслідок руйнування комплексної сполуки. До іншої частини цього розчину додаємо розчин натрію H з масовою часткою 10%. І бачимо, що додавання цього розчину ніяк не впливає на комплексну сполуку. Вона залишається стабільною. Те саме зробимо для амоніачного комплексу нікола. Ділимо розчин на дві частини. У першу частину додаємо розчин натрій 2С. Знову бачимо утворення чорного осаду. Комплекс нікола руйнується сульфід-іонами так само, як і комплекс купруму. До другої частини додаємо розчин натрій OH. І на відміну від комплекса купруму, бачимо, що амоніачний комплекс нікола руйнується розчином натрій гідроксиду. Ми бачимо утворення нікол-гідроксиду внаслідок руйнування комплексної сполуки.